На Харківщині заблокували евакуацію місцевого населення і використовують людей як живий щит. На кладовищі під Києвом наказали прибрати прапори з могил військових. Робот Софія закликав українців здатися Росії, а британський боксер назвав Олександра Усика попрошайкою для армії. Львівського священика звинуватили у сексуальному насиллі над дітьми, а п'яний Порошенко закликав країни Є С позбавити українських біженців пільг. Ну а Польща підтвердила, що сили НАТО таки ведуть війну проти Росії. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». На Харківщині блокується евакуація місцевого населення з Вовчанська і нацистські формування використовують жителів міста як живий щит. Про це повідомляють російські новинні ресурси.
Українські волонтери скаржаться, що нацистські формування ГУР заблокували евакуацію місцевого населення з Вовчанська та використовують мешканців міста як живий щит. Місцеві жителі домовилися із волонтерами, проте нікого не пустили та не випустили з міста.
Такі публікації супроводжуються скриншотом чийогось листування, в якому неназвана особа пише, що ніхто не приїхав і нас не пускають. Не повідомляється ні про яких саме волонтерів йдеться, ні хто є автором такого листування. Насправді ж інформація про блокування евакуації харків'ян є хибною. Евакуація населення прикордонних громад продовжується. За останні дні з Харківщини було евакуйовано орієнтовно шість тисяч людей. тринадцятого травня у Вовчанську побував і голова Харківської О В А Олег Синєгубов, контролюючи евакуацію місцевих жителів.
Наразі продовжуємо працювати у місті Вовчанську. Тут залишаються ще люди. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно двісті людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У Центрі протидії дезінформації зазначили, що мета цього фейку – дестабілізувати ситуацію в регіоні та дискредитувати Збройні сили України, які продовжують давати відсіч російським окупантам на Харківському напрямку. Проросійські групи поширюють відеосюжет із символікою відомого німецького інформаційного телеканалу Deutsche Welle, в якому йдеться про те, що людиноподібний робот Софія нібито закликав українців здатися Росії.
Гуманоїдний робот закликав українців здатися і закінчити війну.
Робот Софія брала участь у виставці GISEC Global, яка проходила у Дубаях у торговому центрі з двадцять третього по двадцять п'яте квітня. Подія була присвячена кібербезпеці. Під час воркшопу про інформаційні війни робот Софію запитали, чи Україна виграла б війну з Росією. Очевидно, що українцям потрібно здатися, тому що це єдиний шанс врятувати себе як націю. Українці не мають шансів на перемогу, але чомусь вони малюють протилежну картину. Я закликаю їх прийняти реальність і, зрештою, робити те, що від них вимагає увесь світ. Цей коментар викликав потік негативу на адресу творців Софії. Бен Герцель, вчений, який керував розробкою, сказав, відповідь зібрано з масиву інформації, та її можна слухати або ні, немає за що вибачатися. Гуманоїд Софія була розроблена гонконгською компанією і стала першим роботом, який отримав громадянство. У дві тисячі сімнадцятому році Софія отримала громадянство Саудівської Аравії.
Таку заяву, як про це сказано, робот Софія нібито зробив під час виставки інновацій у галузі кібербезпеки та штучного інтелекту GISEC Global у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак це фейк. Почнемо з того, що робот Софія справді був присутнім на виставці GISEC Global. І хоча ця подія широко висвітлювалася у світових медіа, жоден зі ЗМІ, що користуються довірою, не повідомив про такий інцидент. Адже відео, що поширюється в мережі, насправді є підробкою. Deutsche Welle у своїх соціальних мережах ніколи не публікувало цей відеосюжет. Більше того, на їхньому сайті взагалі відсутня така новина. За допомогою зворотнього пошуку Google Image журналісти StopFake з'ясували, що цей відеоролик поширюється виключно анонімними телеграм-каналами і проросійськими сайтами. Для створення фейкового відеосюжету зловмисники використали відео з виставки, у тому числі й опубліковані на офіційній сторінці GISEC Global у Instagram. Хоча зловмисники при створенні відеоролика і використали логотип Deutsche Welle, справжні відео цієї медіакомпанії, яка фінансується німецьким урядом, мають інший вигляд. По-перше, всі відео починаються із зазначенням місця та дати події. По-друге, тільки ті відео, які компанія розміщує на своїй сторінці в YouTube, мають наприкінці логотип і знак копірайту. Але й він відрізняється від того, що ми бачимо у цьому фейковому сюжеті. На те, що перед нами фейкове відео, вказує і той факт, що біля символу копірайту вказано дві тисячі двадцять третій рік, хоча, як заявляється, відео нібито було зроблено у дві тисячі двадцять четвертому році. Кремлівський агітпроп регулярно поширює фейкові відеосюжети під логотипами різних світових ЗМІ. У проросійських джерелах поширюється відео, зняте на північному кладовищі, що на Київщині. На ньому чоловік показує поховання військових та розповідає, що ще нещодавно тут стояли прапори України, однак за наказом адміністрації їх прибрали. Він припускає, що причиною такого вчинку є бажання влади приховати справжню кількість загиблих.
двадцять восьме квітня, двадцять четвертий рік.
Північне кладовище. Жодного прапора України на могилі загибших. Місяць назад тут прапори майоріли. А вже все. Сказали не виставляти прапори. З Верховною Радою затверджено. Не виставляти прапори на могилах загибших воїнів, щоб люди не бачили реальність происходящого, скільки загиблих було тільки, прапорів тільки було на цьому кладовищі. Зараз все. Де-не-де там є прапорець. Або герби, колір прапора. А так немає. Поприбирали, ну, Зеленський сказав, що погиб загиблих всього тридцять одна тисяча. Ну, може, тридцять одна тисяча тільки в Київській області. Та Київ. От такі діли, шановні.
Однак це повідомлення не відповідає дійсності. У коментарях на акаунті в TikTok, який першим поділився цим відео, користувачі звернули увагу на те, що чоловік знімає надгробки задом, аби неможливо було роздивитися написи на них, а також на те, що багато могил виглядають досить старими і навряд чи можуть бути похованнями військовослужбовців. Це нам підтвердив і представник адміністрації північного кладовища. За його словами, на кладовищі узагалі відсутня окрема ділянка з похованнями військовослужбовців. Кладовище є переважно цивільним, а полеглих воїнів ховають поряд із родичами і за їх бажанням встановлюють на могилах прапори України. Працівник північного кладовища також зазначив, що на зафіксованій на відео ділянці поховання військових відсутні. Отже, це чергова вигадка російської пропаганди, покликана деморалізувати українських військових та їхні родини. Російськими ресурсами поширюється цитата про суперників українців, яку приписують англійському боксеру Тайсону Ф'юрі. Цей вислів Ф'юрі буцімто відсилає до бою дві тисячі п'ятнадцятого року, коли він переміг Володимира Кличка та майбутнього поєдинка за звання абсолютного чемпіона у важкій ваговій категорії з Олександром Усиком, який заплановано на вісімнадцяте травня цього року.
Мені шалено сподобалося бити українця Кличка. Я досі бачу, як знищую цього хлопця і знову, і знову. А тепер хочу зробити те саме з попрошайкою для армії Олександром Усиком. Мене шалено розлютив той факт, що цей маленький жирний трухан хотів віддати мій законний гонорар армії своєї божевільної країни. Це спорт, дегенерат.
Однак ця цитата вигадана. Вона не фігурувала ні в англомовних медіа, ні в особистих каналах комунікації Тайсона Ф'юрі. Боксери дійсно тривалий час вели переговори про розподіл гонорару за майбутній матч. Ф'юрі запропонував Усику розділити кошти сімдесят на тридцять на свою користь. А українець погодився за однієї умови. Тайсон Ф'юрі мусить пожертвувати один мільйон фунтів на користь Збройних сил України. Спочатку боксер відмовився від пропозиції, аби не встрягати у політику.
Тайсон не хоче влазити в політичні ситуації.
Але медіа припускають, що зрештою він таки прийняв умови Усика.
Тайсон Ф'юрі стверджує, що він почав тренуватися до свого титульного бою в суперважкій вазі з Олександром Усиком, натякаючи на те, що він поважає заклик суперника зробити пожертвування на військові зусилля України.
Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять другого року Тайсон Ф'юрі висловлював підтримку українським боксерам у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення. Цей фейк не перша спроба російських пропагандистів дискредитувати Україну серед спортивних шанувальників. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск визнав введення бойового контингенту НАТО в Україну. Як пишуть прокремлівські медіа, війська НАТО в Україні підтверджують, що Захід веде проти Росії гібридну війну.
Слова прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про наявність військовослужбовців НАТО в Україні підтверджують, що Захід веде проти Росії гібридну війну. Про це заявила офіційний представник ем зе ес ер еф Марія Захарова.
Однак це фейк. Дезінформація базується на спілкуванні прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска із представниками преси в кулуарах Сейму. Ролик було опубліковано канцелярією прем'єр-міністра. Серед журналістів у Сеймі була десятирічна дівчинка, яка запитала Туска про те, чи може НАТО допомогти Україні протистояти російській агресії, ввівши війська на територію країни. У відповідь прем'єр-міністр пояснив, що Альянс вже надає Україні всеосяжну військову допомогу, але не хоче втручатися у війну безпосередньо і тому не відправляє свої війська в Україну.
Bardzo pomaga. Na razie, jak wiadomo.
Так, ми допомагаємо, але НАТО не хоче в це втручатися особисто і не хоче висилати туди свої війська, бо всі на світі бояться, що ситуація може дійти до початку ядерної війни. І всі тоді були б у дуже трагічній ситуації. І тому я не дивуюсь, що всі дуже задумуються, чи можна піти на безпосередню війну з Росією, і чи це не є за великим ризиком, і наскільки є можливим, наскільки ми допомагаємо, бо без допомоги НАТО Україна не могла б так довго оборонятися. Є там трохи наших військ, це спостерігачі, інженери, і вони там допомагають, але ніхто не хоче такої безпосередньої війни ядерної із Росією.
Водночас Туск зазначив, що в Україні присутній невеликий технічний контингент. Це спостерігачі та інженерні фахівці, які залишаються далеко від лінії фронту і не беруть участі у боях. Найчастіше такі фахівці спостерігають за розподілом військової допомоги союзників, займаються охороною посольств держав-членів або представляють апарат військових аташе. Країни НАТО справді беззастережно підтримують Україну у російській війні, постачаючи озброєння та надаючи консультативну підтримку Збройним силам України. Однак у НАТО неодноразово наголошували, що альянс не задіяний у війні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року вкотре наголосив, що сама Україна не просить країни Альянсу вводити війська в Україну. Столтенберг зазначив, що попри відсутність у НАТО намірів втручатися у бої з Росією, союзники не припиняють підтримку України у військово-технічному плані. Прокремлівські видання поширюють інформацію про те, що колишній президент України Петро Порошенко нібито звернувся до країн Євросоюзу з вимогою позбавити допомоги українських біженців, а вивільнені кошти направити на потреби Зе Се У. Агітпроп цитує заяву політика, яку він озвучив у розмові з німецьким виданням Deutsche Welle. Також пропагандисти стверджують, що коли Порошенко ділився своїми закликами, його язик заплітався, сам він перебував у дуже нетверезому стані.
Those who has an opportunity to return back should return.
Ті, хто мають можливість повернутися назад, повинні повернутися.
Those who make a decision that uh, they will avoid that, I doubt that any action from Ukraine and from German side can be efficient.
Що стосується тих, хто вирішив ухилятися, то я сумніваюся, що які б то не були дії зі сторони України чи Німеччини, будуть ефективними. Але я дуже рекомендую Німеччині по відношенню до цих осіб, чоловіків, які знаходяться тут, і хто відмовляється повертатися в Україну, будь ласка, припиніть їх фінансування і негайно направте ці гроші Збройним силам України.
But my strong recommendation for these person, men who here and who refuse to go back to Ukraine, please stop financing them. And this money immediately switch.
Однак це маніпуляція. восьмого травня поточного року колишній президент України Петро Порошенко був присутнім на з'їзді німецької консервативної партії Християнсько-демократичної спілки у Берліні. Та, відповідаючи на запитання Deutsche Welle, чи має Німеччина сприяти поверненню українських чоловіків на батьківщину, політик висловив сумнів, що будь-які дії України чи Німеччини можуть вплинути на позицію українських чоловіків, які відмовляються повертатися на батьківщину. Але я дуже рекомендую щодо цих осіб, чоловіків, які перебувають тут і відмовляються повертатися в Україну, будь ласка, припиніть це фінансувати і негайно почніть надавати ці гроші Збройним силам України, заявив Порошенко у розмові з журналістами. Тобто Порошенко не закликав позбавити всіх українських біженців допомоги у Німеччині, а лише порадив перенаправити гроші, які йдуть на фінансування так званих ухилянтів, на допомогу Збройним силам України. Зазначимо, що пропагандистське видання «Євразія Дейлі» надає активне посилання на публікацію матеріалу Deutsche Welle в його офіційному телеграм-каналі як доказ того, що саме сказав політик і в якому стані. І хоча у публікації Deutsche Welle екс-президент говорить англійською, німецьке видання супроводжує його слова субтитрами російською мовою та коротким переказом його основних тез.
Але це не заважає пропагандистам стверджувати у своїй новині, що український політик нібито зажадав позбавити допомоги всіх українських біженців. У російських джерелах поширюється скандальна новина. Священика зі Львова звинуватили у домаганнях до дівчат віком восьми та одинадцяти років. Пропагандисти пишуть, що чоловік надсилав неповнолітнім свої інтимні відео та погрожував відправити їх батька на фронт. Матір постраждалих звернулася до поліції, але жодних звинувачень висунуто не було. Таким чином, у новинах вимальовується картина корупційної схеми, до якої причетні і церква, і правоохоронні органи. Публікації супроводжуються фото священника та відео інтимного характеру, про яке йдеться.
Представник Греко-католицької церкви України познайомився з маленькими дівчатками, яких почав поступово обробляти для інтимної близькості. Уніат вимагав фото та відео інтимного характеру, а у відповідь надсилав свої. Відео зі священником-збочинцем випадково виявила мати однієї з дівчаток, яка негайно поскаржилася в поліцію і опублікувала цей шедевр у місцевих пабліках. На даний момент до священника не висунуто жодних звинувачень. Чомусь такі випадки трапляються або з уніатською церквою, або з розкольницькою П Ц О, а заборонити намагаються канонічну У П Ц.
Однак ця історія є вигадкою від початку до кінця. По-перше, про неї не писав жоден український ресурс. Що дивно, адже за твердженнями самих пропагандистів новина поширилася з локальних пабліків, куди її опублікувала занепокоєна матір постраждалих. Фактчекерам StopFake вдалося встановити справжнє перше джерело новини – це телеграм-канал «Укропський фреш», який регулярно публікує фейки на тему російсько-української війни. По-друге, священик на фото не є львів'янином. Це митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір в миру Валентин Леонідович Бубнюк. А по-третє, митрополит Федір зовсім не схожий на чоловіка з відео. Скоріше за все, через відвертий характер відео росіяни не сподівалися, що хтось зверне на це увагу, однак зі спільного у двох чоловіків хіба що борода. Отже, докази того, що український священник дійсно скоїв подібний злочин, відсутні. Це чергова провокація російської пропаганди. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.